Так, привіт. Сьогодні відео, як нас захопили, насадили рабське неправильне християнство, якого до тисяча шістсотого року не було, і кому служить папа. Ну, порівняємо зараз папу католицької нашої тої церкви. Не Івана Павла, Павло другий був, а оце от нормальний Франциск і оцю ер пе цешну церкву. Ну, наша нам така релігія, яка нас нищить. І чому проти папи Франциска? Бо він висказався про те, що там були, підірвали оцю Дугіна дочку. Це він зайняв позицію проросійську, про нас він не висказався. Тобто він за них і проти нас. Щоб не було якихось цих, бо якби він був би за нас, <laughs> говорив би себе інакше. Тобто тут все просто. Зараз розберемо історію, як змінювалися логотипи в Італії до їх захоплення змією і після того, як їх захопили. Так, картинка номер один. Це є логотип міста Мілан. Ну, Мілан, хто не в курсі, основна їхня промислова, ну, промислова столиця Італії. Картинка номер два. Тут же, бачите, появилась змія. Той же самий цей тамплієрський хрест, ну і змія. І в змії всередині є людина. Що це за людина? Це є дитина Божа, тобто в ті, хто ще вбили Христа, що було раніше, вони на свій логотип поставили змію, яка їсть цю дитину. Ті чуваки, хто вбили Христа, оце що з релігії. От я до кінця думав, що це прикол, все це релігія, тобто, ну, що все хтось придумав, я в то, ну, ніколи не вірив, поки не побачив той логотип. І <laughs> я взагалі був здивований, що таке реально було по історії. Далі, картинка номер два, це є також, ну, у мене хтось питався в коментарях, звідки взялася ця курка двоголова в Росії, в Польщі, там ще в різних країнах. От була от картинка номер два, спочатку така курка, потім історію переписували, перемальовували. Їй додали другу голову, ну трошки зафальшували. Тому регулярно от напали на Польщу, на нас, бо ми тут вириваємося з рабства і нас хочуть немножко усмирити. На рахунок того, як видозмінювалася ця штука змія, це є лого старе Інтера, знову ж таки, ну, він з Мілану. Картинка номер чотири. Оцих от штук, це є центр змій, ну, цей центр, звідки вилазять змії. Це також Італії на потолках, в закладах, ну, в будівлях старих такого багато, і зараз це є логотип одної фірми. Якщо ви думаєте, що ці всі змії це було раніше, воно ніяк до нас до зараз не дійшло, бо це старі логотипи, і воно, ну, взагалі не має ніякого сенсу, воно нічого не коштує. Картинка номер п'ять це є газон Саркозі. Саркозі, в курсі, хто він там був в Італії. І там от кружочком виділено, це і оця змія в нього на газоні. І який тут прикол, якщо змія тут не грає ролі? Чому, ну тобто він, він, да, він з Мілану, це його логотип його міста, все це, чому нема другої частинки логотипа Мілана і тільки змія?
Картинка номер сім – це є воз. І оця змія, це як воно змінилось, ну, видозмінилося цей логотип із змією, яка їсть дитину. Оце от воно тепер змія отакий. Якщо теж думаєте, що ці логотипи нічого не мають ніякого сенсу, воно повністю лохотрон, нічого такого нема, бо в нас історія цього нема, у нас історія повне фуфло, воно неправильно нам штучно написана. Подивіться в гуглі змієві вали. Тобто є Київ, під Києвом є по Київській області така оборонна штука, яку навіть зараз русські танки не могли проїхати, воно називається змієві вали. І тепер знайдіть хоч одну інформацію про те, як ми воювали зі зміями. Ну, змії, хто це такі? Ну, де в нас в історії? Нема. Е, Юрій Змієборець, цей чувак, який з коп'я вбиває змію. Це те ж саме з тої всієї штуки, але в нас в історії цього нема взагалі. А чого? Бо наша історія, ну, нас захопили, нам переписали історію, нав'язали рабську релігію, це от християнство, про яке ми зараз будемо говорити, і зараз з того, що ми почали вилазити з цього рабства, нас знищують. І так, вертаємося. Яке нам християнство рабське насадили? До тисяча шістсотого року оцих от приколів з розп'яттям і з прославляння страждань Христа не було. Був хрест, але він був односторонній, такий самий, як у нас зараз на техніці, тобто це як чотирьохлисник, отакий був. Це, що зараз є, це вже фуфло, а, так от, ну, від самого прекрасного народу, який, ну, Христа не вбивав, а вбивали римляни. То все, там ж все задокументовано, в книжках написано, судовий процес був, все чітко, хто проти кого свідчив, як, на якому хресті цей. То все робили римляни, не самий прекрасний народ. Зразу про, що нам тут старається, що Бог вмер за наші страждання, його розп'яли за наші гріхи. У мене питання, якщо його розп'яли за наші гріхи, нащо хрестити дітей? Ну, типа, які гріхи він анулював своїм оцим розп'яттям? Що він забрав? Чому люди далі тут, ну, мучаються, які живуть? Ну, я думаю, всі в курсі, як тут люди живуть. Якщо він вмер за ці гріхи, чи це от може фуфло? Що не фуфло, це то, що його вбили. Друге, він дав себе вбити, щоб показати отим от людям, яким він щось ніс хороше, як їх змінити, що може бути по-інакшому. Що є інакший варіант життя, і тут все може бути по-інакшому. За це його і вбили. Аналогічно, якщо зараз хтось прийде <coughs> в Росію і скаже, ребята, давайте я вас виведу з рабства, я вам подарую свободу, вони його також вб'ють, бо ну, в русських маніакальний страх свободи. Друге, що нам пришили, і це є месть оце Христу, це і канібалізм в церкві. І їжте, і пийте тіло моє. Ну, люди, там священники стилізовано дають людям їсти частину плоті Христа і давати пити його кров.
Це є месть Христу за те, що він хотів зробити, змінити світ тоді, якось повпливати на людей, і оце все вже штука тягнеться так довго, що ще досі його оце от, ну, так гнаблять. Далі про рабську релігію. Всі ми раби Божі. Ви чули таке, да? От, от нашого Богові раби. Богові раби не треба, раби треба церкві і тому, хто то насаджує, тим, хто нас захопив, насадили нам цю рабську релігію. Що це означає всі ми раби Божі? Що я особисто з себе знімаю відповідальність за своє життя і передаю його на Бога. Тобто я чекаю, коли мені з неба щось прийде, гроші, там ще щось, я буду довго, я буду смиренним, самим смиренним довго чекати, поки не здохну. Да? Оце от є варіант рабської релігії. Четверте, самовоспроизведення цієї рабської релігії, щоб люди не могли вискочити, це є оце хрещення дітей. Нащо дітей водити в церкву і їх хрестити самого маленького? Щоб привчити, що ти ходиш в церкву по колу нон-стопом, оце воспроизвести товари, воспроизвести потомство, здохнути. Щоб людина не могла вийти з цього замкнутого кола. Отаку от релігію нам насадили, і от вершина оцієї, оцієї прекрасної релігії є папа. Дивіться, маємо католицьку церкву. Я нічого не буду говорити про цих священників-педофілів, про те, що там сто двадцять п'ять оцих їхніх представників заявили, що вони представники Л Г Б Т. Дивимося, ладно, ну типу тут ми то пропустимо. Дивимося на Росію, на Р П Цшну церкву, яка там церква. Я також нічого не буду говорити про їхні чоловічі монастирі і що вони там роблять. У нас є два таких представника, які, ну не то, що там, ну, не мають відношення <laughs> до чогось такого хорошого, світлого. Ну, там, ну, вона там вся та система тримається на окремих людях, які, ну, реально дуже толкові. Но сама система наскільки гнила і несе, ну, деструктивні всякі речі, що, ну, це все треба змінювати. І тут є два варіанти. Або люди зараз продовжують далі оці всі розп'яття, прославляння страждань Христа, що він вмер за нас, він не вмер за нас, його вбили. І люди, які мені зміни, хотів змінити їх, щоб вони стали кращими. Отак от було. Тому, як я дивлюсь на це все, і особисто моє, відмовитись від цих всіх приколів з розп'яттями, перше. Відмовитись від цього, що всі ми раби Божі, бо воно нафіг не всралося, це просто лють. Третє, відмовитись від канібалізму в церкві. А, є ще гастролі мертвих частин тіла, і оце, оце вже просто окультизм. Коли приїжджають частинки, мощі святих це називається. Представте, люди приїжджають, дивляться, і поклоняються черепу, бо там була людина хороша і щось комусь зробила. Ну, тобто, ви розумієте, що це, ну, яка релігія, що воно, брендінг має християнство, ну воно взагалі не християнство. І так, що буде на закінчення, якщо це от попаде, ну, до священників, хто це буде дивитися? Тут у вас після цього відео є два варіанти. Перший – забити болт і нічого не зробити. І друге – почати зміни. Якщо ви заб'єте болт і нічого не зробите, то ви вже за це будете відповідати. Особисто ви.